Добігає вже рік до кінця. В цей час підсумки всі підбивають, знов обходять круг свого життя, звіт за рік цей прожитий складають. Непростим був цей рік для всіх нас, не таким ми його уявляли. Ми зустріли його в мирний час, мали цілі і плани складали. А прийшла Україну війна. Раптом рухнули всі наші плани, смерть тривогу принесла вона. Ми до Бога йшли з молитвами, щоб Він захистив і зберіг наші сім'ї, наш край, Україну, щоб пройти крізь усе допоміг, щоб не бачили смерті руїну. Важкий рік, ми повторюємо знов, скільки горя країна зазнала, скільки раз проливалася кров, скільки гинуло і помирало, скільки сиріт з'явилось і вдів, скільки раз матері вже ридали, як в труні зустрічали синів. Дійсно, болю в цім році немало. Хтось лишився без дому свого і прихисток по світі шукає, десь чиєсь розікрали майно, десь без мами сирітка ридає. Важко, боляче, страшно, та все ж серце вдячність мою наповняє, адже милість Господня без меж, і наш край ще сам Бог зберігає. Не відчули жахіть ми війни, і лиш тільки зі слів все це знаєм. Поруч з нами батьки і сини, їжу, одяг і дім теплий маєм. Важкий рік, але Бог нас беріг. Ми не кращі за тих, хто страждає, хто в цей рік тяжкі втрати поніс. Просто Бог ще нас оберігає. Так хотілось, щоб всі ми в цей час полічили за рік, що минає, Божі милості рясні до нас, які Він нам постійно являє, щоб оцінку собі ми дали, скільки раз ми подяку складали, як цей рік перед Богом жили, чи духовно багатшими стали.
Рік позаду, ніщо не вернеш, він до вічності нас наближає, все, що сіяв, у час свій пожнеш. Хай цей день для всіх нас нагадає, що ось так пролетить все життя, як цей рік, що уже проминає. Все як мить, і прийде майбуття, нас попереду вічність чекає. Де ми будемо, як ми живем, на що час свій щодня витрачаєм? Нам дорожче для серця земне, чи на небі ми скарби складаєм? Рік позаду. Зроби самозвіт, зваж себе в світлі Божого Слова, чи є міцним з Христом твій завіт, які маєш відносини з Богом. Рік новий до нас знову прийшов, що у ньому усіх нас чекає і куди Господь поведе, цього, мабуть, ніхто з нас не знає. Тож давайте в молитвах своїх будем щиро у Бога просити, щоб надалі беріг нас всіх, щоб у мирі і спокої жити. Божі плани є вищі, вони не зрівняються, звісно, з людськими. Тож просімо у Господа ми, щоб до нас вони були благими. Все в Господніх руках, ну а нам залишається тільки молитись, довірятися Богу сповна і за майбутнє в думках не томитись, щоб все ближче шукати Його і постійно духовно зростати, щоб життя не жаліти свого, в повній мірі для Бога віддати. Слава Богу!